Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Власта Лазур. І наступну інформаційні півгодини, точніше, ми будемо говорити про спорт. Жан Беленюк, олімпійський чемпіон і народний депутат Верховної Ради від фракції «Слуга народу», долучається до нашого ефіру. Жан, мої вітання.
Вітаю, Власта.
Так, я почну з новини, яка насправді навіть мене дуже вразила, хоча я до спорту не маю ніякого відношення. Отже, українським спортсменам заборонили брати участь у змаганнях, якщо там змагаються росіяни. Я так розумію, що це постанова Кабінету міністрів чи розпорядження Кабінету міністрів. Про це принаймні повідомив міністр Кабінету міністрів Олег Немчінов. Він сказав, що на засіданні уряду було ухвалене таке протокольне рішення. Його запропонував міністр спорту і голова Національного олімпійського комітету Вадим Гутцайт про те, що Україна буде брати участь у відбіркових змаганнях на Олімпіаду 24-го року тільки там, де немає росіян. Жан, як таку новину сприйняла спортивна українська спільнота?
Перше, було достатньо несподіване рішення, це в першу чергу. І по-друге, було б, ну, принаймні мені невідомо, який алгоритм буде застосовуватися до тих федерацій, які наважаться відправляти своїх спортсменів, не дивлячись на те, що подібна постанова Кабміну може увійти у силу. І було б, напевно, правильно, я вчора писав в своєму телеграм-каналі, щоб пан міністр спорту – очільник НОКу вийшов з, напевно, якоїсь прес-конференції, пояснив спортсменам, що це за собою несе, яка в нас стратегія, яка була мотивація прийняття саме такого рішення, що воно, ну, на чому воно ґрунтується і що ми хочемо цим домогтися. І тому що у ці кілька днів до мене було безліч дзвінків зі сторони спортсменів, які просто зараз знаходяться хто на зборах за кордоном, хто де, і вони в підвішеному стані не можуть зрозуміти, яким чином їм взагалі рухатися. Їх надія на Олімпійські ігри просто наразі спливає і зводиться на нівець через те, що вони розуміють, що після того рішення, яке прийняв Міжнародний олімпійський комітет з приводу нових рекомендацій міжнародним федераціям, тобто він з себе зняв всю відповідальність за подібні речі і переклав цю відповідальність на плечі міжнародним федераціям. Я до цього ще говорив, що це наша буде велика дипломатична поразка, тому що На рівні федерації, ну, по-перше, федерації, вони міжнародні, вони неоднорідні, і їх ставлення до спортсменів з Росії, воно різниця з огляду на те, хто очолює ту чи іншу федерацію. Якщо ми будемо брати федерацію греко-римської боротьби, то в нас проросійські настрої дуже сильні, ну, не греко-римської, а спортивної боротьби, вона туди входить і греко-римська, і вільна, і жіноча. То проросійські настрої там достатньо у нас серйозні. І я, чесно кажучи, навіть не уявляю, яким чином в Асоціації міжнародної боротьби можна втримати намагання їх долучити представників з Росії та Білорусі до міжнародних змагань. Єдине, що стримувало, це рекомендації НОК, ой, не рекомендації МОК, Міжнародного олімпійського комітету. Наш очільник Міжнародної федерації, він є членом виконкому Міжнародного олімпійського комітету, і звісно, що він, ну, було б некоректно з його сторони взяти на себе відповідальність, так як це було до прикладу, в Федерації міжнародного фехтування, і через голову Міжнародного олімпійського комітету прийняти це рішення, незважаючи на діючі поточні рекомендації щодо недопущення. Тому вони всі чекали саме відмашки від Міжнародного олімпійського комітету. 28 числа вони її отримали, і наразі буде дуже тяжко стримати таку тенденцію.
Жан, коли ви кажете, що в спортивній боротьбі великі проросійські настрої, я не зрозуміла, можете пояснити, що мається на увазі?
Великі, великі проросійське лобі, точніше, якщо говорити не настрій, а лобі.
Лобі.
У нас два віце-президента, вони впливові росіяни. В нас президент безпосередньо Міжнародної федерації, він серб, ну, поговорюють, що в нього є бізнес в Росії достатньо серйозний. І, ну, я з ним комунікував безпосередньо на минулорічному чемпіонаті світу, і з цієї комунікації я вже зрозумів, що він дуже незадоволений тим положенням справ, які були на той момент, що росіян не допускають. Ось. І намагання пояснити свою точку зору, воно було, ну, з моєї сторони, але воно навряд чи було ним якимось чином сприйнято. Тому, а оскільки він є діючим членом виконкому, то рекомендації виконкому Міжнародного олімпійського комітету, то саме рекомендації цього комітету заставляли його не ініціювати повернення представників Росії та Білорусі.
Ну ось і 28 березня, про дату, яку ви згадували, МОК рекомендував допустити до змагання спортсменів з Росії і Білорусі в нейтральному статусі. Тобто вони мають виступати без використання гімнів, прапорів, символіки російської, білоруської. Вони мають виступати індивідуально, без допуску до командних змагань. Вони мають бути докази якісь, я так розумію, хтось це буде перевіряти, що вони не підтримували вторгнення в Україну, хоча при цьому зазначається, що багато спортсменів насправді формально є співробітниками правоохоронних органів або військовослужбовцями своїх країн. І я так розумію, що Україна очікувала на якесь інше рішення МОК. Україна очікувала, що МОК постановить не допускати цих спортсменів до змагань, але оскільки МОК сказав, що можна, тепер Україна сказала, що раз так, значить українські спортсмени не будуть брати участі в змаганнях, де є росіяни. Правильно?
Ну, да, глобально все правильно. Єдине, що не зрозуміла позиція пана міністра спорту, тому що він одразу після рішення МОК написав, що от ми домоглися першого, другого, третього, тобто виставив це начебто якби перемога. А потім у нас виходить ось ця постанова Кабміну, яка не дозволяє спортсменам приймати участь в змаганнях при наявності представників з Росії та Білорусі. Тобто певний дисонанс виходить. Що ж ми домоглися, якщо в разі допущення росіян будь-яких, тобто ну, в будь-якому випадку, якщо візьмемо росіян, які не входять до там лав Збройних сил Російської Федерації, які там ніде не публічно не засвітилися, в будь-якому випадку вони представники країни-агресора. Те, що вони можуть виступати під нейтральним прапором, я нагадаю, що Росія, починаючи з Олімпіади з 16-го року, в тому чи іншому вигляді виступала під нейтральним прапором, тому що передували цій війні ще її скандали, пов'язані з допінгом, коли вони маніпулювали допінг-пробами, там на рівні ФСБ підмінювали проби спортсменів, які перемагали в різних змаганнях, для того, щоб заробити якомога більше саме золотих медалей на своїй олімпіаді, які вони проводили в Сочі.
Жан, а наскільки ось це рішення України взагалі б'є по українському спорту і по українських спортсменах? Ну, тут же ж така дуже тонка межа. З одного боку, український уряд закликає спортсменів не виступати, по-перше, там, де виступають росіяни, і якщо спортсмени переймаються тим, що ось це рішення буде якось негативно впливати на їхню кар'єру, то в уряді просять спортсменів згадати, що проти України Росія розв'язала війну, і що на передовій гинуть люди, і цивільні люди гинуть, і це значно важливіше, ніж там будь-який спорт. З одного боку, не поспориш із цим, та не посперечаєшся. З іншого боку, якщо справді спортсмени роками готувалися і до цієї олімпіади, і до цих змагань, І лише тому, що Україна і світ не змогли переконати МОК не допускати таки російських спортсменів до змагань, і лише через це, виходить, страждають українські спортсмени, тому що їхня ж країна закликає не долучатися. Наскільки це справедливо по відношенню до українських спортсменів і наскільки це взагалі шкодить українському спорту?
Власне, ви знаєте, з цієї точки, на цю тему існують дві кардинально протилежні точки зору. Єдине, на що заслуговують точно наші спортсмени, це на нормальну комунікацію з ними. І якщо уряд приймає подібні рішення, то було б проявом нормальної поваги до спортсменів просто зібратися і відповісти на всі ті питання, які існують у спортсменів, а не просто ховаючи голову в пісок, чекати на щось і ніяким чином не комунікувати з цього приводу. Тобто, окей, <clears throat> всі ми розуміємо. Я скажу, що більше, що українські спортсмени, вони не менші патріоти, ніж ті люди, які приймають це рішення. Ось. І точно, якщо це рішення державницьке, то вони заслуговують на те, щоб з ними це прокомунікували, пояснили і відповіли на всі їхні питання. Тому що багато питань ще знаходяться поза розумінням як і спортсменів, так і, напевно, представників Національного олімпійського комітету. От ви сказали з приводу того, що не будуть приймати участь команди на змаганнях. Це ми кажемо про ігрові види спорту, чи це ми кажемо про, до прикладу, парні змагання в тому ж там великому тенісі або в синхронному плаванні. Тобто це вважається команда чи ні? Чи в естафеті легкої атлетики. Тобто багато питань залишається без відповідей. І коли з спортивною громадськістю, з олімпійською сім'єю ці питання не комунікуються, то звісно, що це обурює спортсменів і якби демотивує, тому що вони не розуміють їхнє майбутнє, до чого їм готуватися, як бути, можливо, вже декому і серед вікових спортсменів треба задумуватися про завершення своєї кар'єри після цього рішення. То багато питань є. От я на цьому хочу наголосити. А з приводу самого рішення, то воно якби ми знаємо, що воно є, воно прийнято. Але точно треба його прокомунікувати для того, щоб всім було все зрозуміло, на чому воно ґрунтується.
Тобто ви хочете сказати, що українська спортивна спільнота про ось це рішення уряду про недопуск спортсменів туди, де є росіяни, українських спортсменів, дізналася з новин?
Абсолютно.
Абсолютно. Тому що, ну, по-перше, якщо ми будемо вже входити в певні юридичні тонкощі, то подібне рішення на рівні Кабміну – це втручання в автономію спортивних федерацій, яке протилежить безпосередньо всім принципам, фундаментальним принципам, які прописані в Олімпійській хартії. Тобто саме федерація повинна вирішувати з приводу того, чи їде вона, чи не їде. Я впевнений, що представники федерації українських, вони займають саме проукраїнську патріотичну позицію. А просто це втручання в автономію, тому для багатьох людей, особливо тих, які читали Олімпійську хартію, які розуміють, що там написано, це рішення воно було точно ну, певною несподіванкою.
Чи можуть федерації з якихось причин обґрунтованих не послухати і не виконувати рішення Кабміну, чи це протизаконно не виконувати його?
Ну, по-перше, зараз ще рішення не прийнято. Вони сказали, що ну, там прописано безпосередньо, що вони зараз будуть консультуватися, і саме рішення воно буде трошки пізніше виноситися. Зараз вони напрацьовують саме алгоритм безпосередньо, ну, я так розумію, якби алгоритм того, яким чином федерацію можна позбавити статусу національної. Тому що там, ну, по-перше, надає і позбавляє статусу безпосередньо комісія на базі Міністерства молоді та спорту. І чи прописаний там алгоритм саме пов'язаний з подібними речами, ну, я думаю, що ні. Тому треба ще з юридичної точки зору подивитися, яким чином це буде проводитися. І, ну, є певні питання, скажімо так.
А якби з українською спортивною спільнотою це рішення було узгоджене і проговорене, які взагалі є варіанти у спортсменів все-таки не втрачати час? Можливо, для когось ця Олімпіада буде останньою через вікові обмеження або через якісь інші обмеження. Які взагалі варіанти залишаються у спортсмена, якщо є спортивні амбіції і є ось така складова війни?
Ну, зараз там яким чином? Там вже сказано, що ми не приймаємо участь в тих змаганнях, де представлені представники з Росії та Білорусі. Тобто зараз ми знаємо, що в легкій атлетиці на Конгресі Міжнародної федерації було прийнято, Світової федерації було прийнято рішення про недопуск представників Росії та Білорусі. Тобто легкі атлети наразі в точному стані можуть безперешкодно приймати участь в змаганнях, там відбиратися. Тобто зараз просто Національний олімпійський комітет, точно так же, як і Міжнародний олімпійський комітет, по суті переклав відповідальність з себе на федерації. Тобто, якщо ви хочете змагатися, ми повинні зробити все для того, щоб представників Росії та Російської Федерації та Білорусі просто не було на цих змаганнях. А там уже сама федерація, вона своїми силами, я так розумію, буде робити все, тому що вони безпосередньо зацікавлені в тому, щоб їх не було. Але спроможність, вплив і вірогідність цих подій, вона в різних федераціях різна. Тому я ще раз повторюся, що ми всі воліли до того, щоб рекомендації Міжнародного олімпійського комітету, вони залишилися і були пролонговані, як це було кілька разів до цього, коли збирався Міжнародний олімпійський комітет і залишав рекомендації в силі. Зараз саме напередодні відбіркових стартів до початку відбіркового циклу до Олімпійських ігор, саме це є мотивація Міжнародного олімпійського комітету долучення росіян та білорусів до міжнародного спорту. І це вже і є, по суті, відповідь на питання, а чи будуть вони приймати участь в Олімпійських іграх? Ви розумієте? Тому що навіщо їх допускати на відбіркові етапи задля того, щоб потім не допустити до Олімпійських ігор? Навіщо МОКу йти на такі ризики репутаційні для себе, для того, щоб потім сказати: ні, хлопці, дівчата з Росії та Білорусі, ви залишаєтесь вдома. Тобто ми розуміємо, що це перший крок. МОК сказав, що рішення про допущення або недопущення буде прийматися, здається, в липні за рік до початку Олімпійських ігор. Тобто вони для себе ще взяли певний відрізок часу для того, щоб проконсультуватися, подивитися на реакцію, подивитися на перебіг подій, подивитися на поведінку наших спортсменів і так далі, тому подібне. Тому що вони ж постійно апелювали до того, що представники тенісу грають зі спортсменами з Російської Федерації, нібито нічого, ніхто не вмер, нічого не сталося. Тобто і про це постійно наголошується. Якщо будуть... Каспер, а ну фу! Кас!
У нас до ефіру долучається Каспер, це пес Жана Беленюка. Ось ми зараз почекаємо, поки Жан його візьме. Так.
Якщо будуть подібні прецеденти в інших видах спорту, то це взагалі розв'язує руки для очільників МОК, кажучи, що ну ви ж змагаєтеся, ніяких проблем немає. І ще один морально-етичний аспект, який говорить на те, що, ну, говорить про те, що ну, з приводу поточної позиції, з приводу не брати участь у змаганнях, де представлені росіяни та білоруси. Якщо ми плануємо залучити широку коаліцію країн, які гіпотетично можуть нас підтримати в наших планах бойкотувати Олімпійські ігри в разі їх допущення, то ми просто морально не можемо якби їх питати, ну, їх якби запитувати саме з цієї сторони питання, з приводу того, що чому ви не підтримуєте, не солідарні з Україною і не підтримуєте Україну в бажанні саме бойкотувати, якщо ми приймаємо участь у змаганнях з росіянами. Тобто вони ж будуть ссилатися на те, що ну, ми не можемо бути більшими патріотами, ніж ви. Якщо ви змагаєтесь, то чому ми повинні бойкотувати, правильно? Тобто тут є ще політично-дипломатична історія, яка теж має вплив на розвиток цієї ситуації.
Тобто, якщо я правильно зрозуміла, то ось це рішення Міжнародного олімпійського комітету 28 березня, рекомендація, точніше, допустити до змагань спортсменів із Росії і Білорусі в нейтральному статусі, а ця рекомендація ще не остаточна, і МОК взяв час подумати до липня.
Ні-ні-ні. Зараз вони допускають їх до міжнародних змагань.
Ага.
Тобто вони рекомендують федераціям міжнародним допускати представників з Росії та Білорусі до міжнародних змагань. А рішення з приводу допущення до Олімпійських ігор вони будуть приймати пізніше, тому що для того, щоб потрапити на Олімпійські ігри, треба на певних міжнародних змаганнях виборювати ліцензії на потрапляння. Тому це перший крок. Вони його зробили. Ось. І зараз вони будуть, в них є час для того, щоб промоніторити ситуацію і вже відштовхуючись від подій, які будуть за цей час відбуватися, приймати рішення з приводу участі або не участі саме в росіян та Білорусі саме в Олімпійських іграх.
Якщо говорити про Олімпіаду 2024 року, ось ваша персональна думка з того, що є наразі, з тих заяв, які ви чуєте, з тих розстановок впливів, які наразі є в спорті. Жан, до якого рішення ви схиляєтеся? Все-таки можна протиснути цю ідею і заборонити зовсім росіянам і білорусам виступати? Чи це зараз виглядає такою надто непосильною задачею?
По-перше, <clears throat> Те, що вже ми маємо подібні рекомендації, які послаблюють наше, скажімо так, положення в цій історії, це вже якби великий мінус для України. Тому що якби відкачувати ситуацію назад до того, що було до 28 березня, буде важче, ніж просто втримати її в тому положенні, в якому воно знаходилося до цього. Тому я хочу сказати, що точно ніхто не збирається здаватися, точно як і федерації, так і спортсмени готові відстоювати, доносити свою позицію. Просто зараз, якщо <clears throat> вся ця історія була, по суті, трималася на одному міжнародному олімпійському комітеті, то зараз просто це розпорошено по всім міжнародним федераціям, які абсолютно різноманітні і в яких настрої з приводу допущення теж абсолютно відрізняються. І це буде зробити набагато важче, ніж консолідовано битися з одним міжнародним олімпійським комітетом і доводити саме йому щодо того, що з 24 лютого минулого року ситуація абсолютно ніяким чином не змінилася. І причин для того, щоб переглядати свою позицію, в них абсолютно ніяких немає. Просто я так розумію, що не була в достатній мірі проведена необхідна робота, саме кулуарна, нашими представниками Національного олімпійського комітету, для того, щоб донести цю позицію на противагу Паралімпійському комітету, в якому наразі не піднімається питання з приводу долучення росіян та білорусів. І пан Валерій Сушкевич казав про те, що цьому передувала кулуарна робота, і вони домоглися, <clears throat> мало того, що вони наразі не говорять про допущення росіян та білорусів, вони домоглися їх вилучення з лав самого Паралімпійського комітету. Тобто навіть представників немає там їхніх.
Є з чим порівнювати, є з чим порівнювати, мається на увазі.
Розумієте? Є з чим порівняти однозначно. Тобто дві.
Жан, дякую дуже за розмову. У нас час закінчився. Жан Беленюк, олімпійський чемпіон і народний депутат Верховної Ради від «Слуги народу». Ми говорили про перспективи участі українських спортсменів у міжнародних змаганнях, включно з Олімпіадою, ну і про перспективи відсторонення від цих змагань російських і білоруських спортсменів. Дякую дуже, Жане. Далі у нас будуть новини. І після новин ефір продовжать мої колеги. Залишайтеся на НВ.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.